Не можна виключати можливість технічної розвідки Російської Федерації, але, на мій погляд, мовиться саме про контрольований витік з боку німецької сторони. Тобто операція німецьких спецслужб щодо просунення цієї інформації. Чому, власне, на мій погляд, саме ця версія життєздатна? Поясню. Поява інформації, вона є не випадковою, а саме можливість нанесення удару по Керченському мосту з використанням Таурусів. Причому ці заяви прозвучали в унісон з заявами Макрона про можливість відправлення в Україну військового контингенту країн НАТО. Тобто Російській Федерації давали чітко зрозуміти, подальша ескалація військової напруги чи то на кордонах з НАТО, а зокрема лунали заяви російської сторони з приводу ескалації напруги на кордонах з Польщею, Балтійськими країнами, це реалізація так званого Сувалського коридору. Відповідно, блок НАТО вирішив провести контрзаходи як політичного, так і військового характеру, які мали би дати зрозуміти Російській Федерації небажаність подібних сценаріїв. Тому ці подібні заяви варто і розглядати в цьому контексті. Причому давайте говорити про те, що дали зрозуміти не тільки можливість нанесення ударів з використанням таурісів, але й відповідно можливість наявності на території України іноземних спеціалістів, які обслуговують відповідно чи то британські Storm Shadow, чи французькі скальпи, чи то як це буде, наприклад, з німецькими таурусами. А наявність військового контингенту вже свідчення того, що власне саме озброєння буде використано більш ефективно. Відповідно, сам алгоритм його застосування, а це від вибору цілі до відповідно самого характеру нанесення, буде відповідати, ну, скажімо, 100% показникам. Плюс давайте і зауважимо, що не випадково в цей же час і прозвучала заява Фінляндії з приводу того, що вона дає згоду українській стороні щодо використання її видів озброєння для ударів по території Російської Федерації. Оце основне. Тобто Росії давали зрозуміти чітко сценарії, можливі сценарії дій у разі ескалації напруженості. І не випадково на тлі цих заяв в Європі відбувалися найбільш масштабні військові навчання з періоду Холодної війни, 90 тисяч особового складу, безпрецедентні військові навчання. Ну і відповідно друге, чому, власне, це спецоперація німецьких спецслужб, а не російських. Давайте подивимося, власне, на заяви самого Шольца, а саме їх хронологію щодо можливості передачі Таурусів. Він був категорично проти самого характеру передачі Таурусів, наполягаючи на тому, що у разі, власне, цих сценаріїв Німеччина буде і стороною, і учасником війни з Російською Федерацією. Перша заява прозвучала 26 лютого з приводу неможливості передачі Таурусів. Відповідно, у цій заяві прозвучала інформація щодо можливої присутності на території України спеціалістів з Великої Британії і Франції. Начебто жорстка реакція з боку британської сторони. Міністерство оборони Британії зауважило тоді, що виключно українська сторона є суб'єктною в прийнятті рішень щодо нанесення ударів з використанням британських Storm Shadow. Здавалося б, дипломатичний скандал. Але це відбувається вже відповідно 28 лютого заява британської сторони, але вже 29 лютого Шольц на зустрічі з виборцями Лейпцигі говорить про те, що власне передача Таурусів неможлива з урахуванням тактико-технічних характеристик. 500 кілометрів, відповідно, і Таурус може бути використаний для нанесення ударів, в тому числі по території Російської Федерації. І щоб унеможливити, скажімо, подальший політичний тиск з боку і західних партнерів, і всередині країни, і робиться цей вкид інформації про можливість передачі Таурусів. У Шольца тепер прекрасні позиції, він може вийти і сказати: дивіться, міжнародний скандал, на його тлі передача Таурусів практично є неможливою. Ба більше того, це посилює позиції німецьких спецслужб в моменті проведення контррозвідувальної діяльності на території самої Німеччини, тобто виявлення російської агентури. Вони отримали блискавичний карт-бланш на проведення відповідних оперативних заходів. Тобто оці три пункти говорять про те, що саме німецька сторона стояла за цим контрольованим витіком інформації. Більше того, давайте подивимося на нервову реакцію з боку Російської Федерації, яка не очікувала подібного подарунку, скажімо так, з боку Німеччини. Це, крім заяв, відповідно, Міністерства закордонних справ, заява з приводу того, що у разі застосування Таурусів по Кримському мосту Російська Федерація буде розглядати можливість нанесення ударів по чотирьом мостах на території Німеччини. Тобто Росія чітко зрозуміла сигнал. Ба більше того, це говорить про досить, ну скажімо так, невпевнені позиції країни-окупанта щодо подальших дій стосовно Німеччини.
І взагалі, щоб закрити цю тему, Шольц чітко зауважив, що жодних претензій до Німеччини з боку як України, так і відповідно європейських партнерів не може бути. Сума військово-технічної допомоги нашій країні 7,5 мільярдів, що значно перевищує сумарну військово-технічну допомогу інших країн Європи. Німеччина наразі друга країна-донор щодо характеру і, головне, обсягів військово-технічної допомоги нашій країні. Тому є чорною невдячністю звинувачувати в чомусь або, скажімо так, закидати якісь незрозумілі претензії німецькій стороні.